Як сорок плюс років позбутись живота як барабан? Якщо тобі більше сорока років і в тебе великий живіт, тобі просто треба виконувати три правила. Збалансуй свій раціон, їж більше фруктів, овочів, цільнозернових і нежирних білків. Обмежте споживання цукру, оброблених продуктів і насичених жирів. По-друге, регулярно займайтесь спортом. Звісно ж, найефективніше – це тренуватись в тренажерній залі, але й помірна фізична активність, така як ходьба, плавання або їзда на велосипеді, допоможе вам спалити калорії та знизити рівень стресу. І по-третє, висипайтесь. Сон допомагає вашому тілу відновитися після фізичної активності та боротися з запаленнями. А також, коли ти не виспаний, то ти постійно хочеш їсти і зазвичай сильно тягне на смаколики. Саме для людей, які хочуть позбутись живота як барабан, я створив курс, який називається «Харчування за місяць». Цілий місяць ти будеш отримувати корисну інформацію та завдання від мене. Більш докладно про цей курс ти можеш дізнатись по посиланню в шапці профіля.